15 найнебезпечніших тварин України. Чи задумувались ви коли-небудь над тим, що природа нашої країни приховує не лише красу, а й небезпеку? На перший погляд в Україні немає великих хижаків, як, наприклад, в джунглях Бразилії чи саванах Африки. Проте на території України є тварини, зустріч із якими може мати серйозні наслідки для здоров'я людини. Від отруйних змій до агресивних комах та навіть диких ссавців Україна має великий список небезпечних істот. У цьому відео ми розкажемо вам про 15 найнебезпечніших тварин, що проживають на наших українських землях. Також ви дізнаєтесь, як їх уникати та що робити в разі небажаної зустрічі. А перед початком відео не забудьте перевірити підписку на канал. Карпатський бурий ведмідь. Жертви. За останні 10 років у Карпатах зафіксовано 5 смертельних нападів. Бурий ведмідь є найбільший наземний хижак України. Його реальна вага може перевищувати 300 кілограмів. Зустріти цього ссавця можна в Карпатах та Закарпатті. Бурий ведмідь дуже агресивний у разі загрози, тож його напад на людину може бути смертельним. Якщо ж вам все-таки доведеться зустрітися з ведмедем, пам'ятайте, не можна кричати чи бігти, лишатися на місці теж не варто. Необхідно повільно відходити назад, не дивлячись тварині в очі. Європейська гадюка звичайна. Жертви. За останні 20 років офіційно реєструється від 1 до 2 смертей щорічно. Гадюка – це отруйна змія, яка довжиною може сягати до 70 см. Її можна легко впізнати за характерним зігзагом на спині. Місце проживання на території України переважно ліси, поля та гори. Гадюка найбільше небезпечна тим, що її укус може спричинити серйозну алергічну реакцію або в деяких випадках навіть смерть. Людині у разі укусу необхідно залишатися нерухомим, накласти джгут вище місця укусу та терміново викликати швидку. Собака бродячий. Жертви. Щороку від укусів собак в Україні страждають сотні людей. Собаки, які живуть без господарів, вважаються бродячими. Вони часто утворюють зграї, що робить їх потенційно небезпечними. Місце проживання бродячих собак – це великі міста, передмістя і навіть села. Найбільш небезпечні такі собаки тим, що зграї можуть нападати на людей, а також деякі собаки передають сказ. В разі нападу бродячих собак людині будь-що потрібно уникати контакту, тримати максимально велику дистанцію. У разі укусу терміново вакцинуватися від сказу. Скажена лисиця. Жертви. Кілька смертельних випадків щорічно.
Скажена лисиця на вигляд звичайна лисиця, але якщо вона заражена сказом, вона буде поводитися агресивно і з великою ймовірністю наближатися до людей для їх атаки. Місце проживання – ліси, поля, передмістя, села. Особливо небезпечна скажена лисиця тим, що її укус може передавати сказ – смертельно небезпечне захворювання для людини. При зустрічі зі скаженою лисицею старайтеся уникати контакту, у разі укусу терміново звернутися до лікаря. Шершень європейський. Жертви – близько 3 смертей щорічно через алергію. Шершень – це велика й отруйна оса, довжина самця може сягати до 3,5 см. Місце проживання – ліси, поля, сади і особливо дачі. Дуже небезпечні своїм болючим укусом, який може спричинити алергію аж до анафілактичного шоку. Якщо вам доведеться побачити шершня, намагайтеся триматися від нього подалі, не робити різких рухів. У разі укусу прийняти антигістамінний засіб. Чорний павук-самітник. Жертви – поодинокі випадки, але ризик серйозний. Цей павук є невеликим, але його отрута може викликати некроз тканин. Місце проживання павуків-самітників – це південні області України, а також Крим. Небезпечний павук-самітник тим, що його укус різко спричиняє біль, лихоманку, у окремих випадках, якщо людина має серцево-судинні захворювання – смерть. Щоб не зустріти цих павуків, вам потрібно уникати невеликих темних схованок, у разі укусу невідкладно звернутися до лікаря. Сіра акула. Жертви. За останні 20 років декілька фіксованих нападів. Сіра акула інколи запливає в прибережні води України, як Чорного, так і Азовського моря. Вона є дуже небезпечною для людини, хоча й варто відзначити, що можливі напади на людей досить рідкісні. Щоб не зустрітися віч-на-віч з цим хижаком, краще уникати глибоких вод Чорного та Азовського морів. Борсук звичайний. Жертви. Відомі випадки серйозних поранень. Здавалось би, на перший погляд, невеликий та милий борсук не може бути в нашому рейтингу, проте насправді це дуже агресивний савець, місце проживання якого ліси та поля. Борсуки є найбільш небезпечні у разі загрози, тоді вони захищають себе, завдаючи серйозних укусів. Для того, щоб борсук не вкусив, слід триматися подалі від його нір. Сколопендра. Жертви. Поодинокі випадки. Сколопендра – це досить велика за розміром багатоніжка. Деякі особи можуть сягати 10 см та мають отруйний укус. Місце проживання – південь України та півострів Крим. Сколопендра небезпечна тим, що її укус викликає сильний біль та набряк. У разі укусу терміново звернутися до лікаря.
Каракурт. Жертви рідкісні, але фатальні випадки трапляються. Каракурт – один з найнебезпечніших видів павуків, що відносяться до роду чорних вдів. Їх переважне місце проживання – південь України, особливо багато каракуртів в степах Криму. Їх укус викликає сильні м'язові спазми, біль, інколи смерть. При укусі негайно звернутися до лікаря. Дикий кабан. Жертви. Відомі випадки серйозних травм. Дикий кабан, що водиться в Україні, важить до 200 кг та дуже агресивний в разі загрози. Місце проживання – ліси. Багато цих тварин налічується в Карпатах. Кабани небезпечні тим, що можуть в будь-який момент атакувати людину та завдати серйозних травм. У разі наближення кабана потрібно залишатися спокійним, повільно відходити назад. Жаба-ага. Жертви. Офіційно не зафіксовано. Невелика жаба має отруйні залози, що виділяють токсини. Зустріти жабу агу можна в південній частині України. Ці земноводні небезпечні для людини через контакт зі шкірою або слизовою оболонкою, що викликає інтоксикацію. У разі дотику з цією жабою потрібно ретельно вимити руки. Орел степовий. Жертви. Офіційно не зафіксовано. Орел – це великий хижий птах. Розмах крил степового орла може сягати до 2 метрів. Місце проживання – степи та заповідники. Захищаючи своє гніздо, орел може атакувати людину. Щоб цього не сталося, необхідно триматися якомога подалі від гнізд. Комар малярійний. Жертви. Офіційно не зафіксовано. За розміром невеликий комар, проте може переносити малярію. Найчастіше проживають такі комарі на півдні України. Для людини є небезпечним через передавання захворювання. У разі укусу використовуйте репеленти. Вовк. Жертви. Декілька відомих випадків за останні 20 років. Вовки – це справжні вбивці за своєю природою, і хоча нападати на людей в Україні для них стала рідкість, недооцінювати цих тварин не можна. Місце проживання – ліси, степи, зона відчуження. У разі зустрічі з вовком не можна провокувати тварину, наближатися до неї чи навпаки швидко втікати. І найголовніше, не варто панікувати. Вовки відчувають запах, який людина виділяє, коли їй страшно, після чого нападають. Україна може здаватися безпечною, але природа приховує ще чимало несподіванок. Знання про цих тварин можуть не лише вберегти вас, а й дозволять краще зрозуміти, як уникати небезпеки в разі зустрічі з ними. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб дізнаватися ще більше цікавих фактів.